Півтори сотні працівників Київської міської станції швидкої медичної допомоги лишилися без надбавок за липень. Керівництво зробило експертну оцінку карток виїздів бригад і за помилкові записи оштрафувало медиків до 30%. Неправильна дата, прізвище чи адреса хворого, а також виправлення у карті – усе підпадало під штрафні санкції. Деякі медики обурилися, а працівник станції Максим Іонов побачив у таких методах корупційну схему.
Ось вам яскравий приклад корупційних схем. Куди діваються зекономлені кошти? Що з ними роблять? Це зняття, ці побори так звані, вони відбуваються регулярно. Регулярно. І гірше за все, що це все відбувається, прикриваючись гаслами головного лікаря і начальника з медичної частини процесом реформування екстреної медичної допомоги. То з ким вони хочуть проводити реформу? З бідними нещасними співробітниками?
Головний лікар станції запевняє, усі гроші надійшли до фонду заробітної плати, а такі перевірки серед лікарів швидкої допомоги проводяться регулярно. На 5-10% штрафують за орфографічні помилки, а на 20-30% за неправильно надану допомогу.
Ну, навіть дата написана не 2013 рік, а писали 2014, 2015 рік, і місяць перепутаний було. Було дуже багато виправлень в картках. Мені соромно, що мої співробітники приходять на роботу і не знають, який сьогодні день, місяць і який рік.
Така орфографічна помилка постраждалому може коштувати, якщо не життя, то матеріальних витрат. До станції медичної допомоги часто звертаються адвокатські контори, страхові компанії і правоохоронці. А достовірність картки з виправленнями довести неможливо.
Если мы ставим там не ту дату, если мы выправляем, значит, доверие, в общем, к заполненной такой карточке не всегда, в общем-то, такое полноценное. И если у нас запрашивают документацию, которая доказывает, что этот пострадавший или больной получил травму определенного числа, а мы дадим совсем другую дату, в общем-то, это доказать невозможно.
За словами співробітників станції, у місяць вони заробляють близько 2,5 тисяч гривень, а після подібних стягнень отримують на 300-400 гривень менше. Санкції не стимулюють працювати у сфері медицини, тож вибір невеликий – або дивитись, що пишеш, або шукай нову роботу.